До збірки ввійшли кращі казки про тварин відомого українського педагога і письменника Василя Сухомлинського. Казка "Найгарніша мама". Випало совеня з гнізда та й повзає лісом. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: "Хто ти такий? Де ти взявся?"
Я совеня.
Відповідає мале.
Я випала з гнізда, не вмію ще літати. І вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму.
"Хто ж твоя мама?" Питає соловей.
Моя мама сова.
Гордо відповідає совеня. "Яка ж вона?" Питає дятел.
Моя мама найгарніша.
"Розкажи, яка вона?" Питає дрізд.
У неї голова, вуха й очі, такі, як у мене.
Відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха! Зареготали соловей, дятел і дрізд. "Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора", закричала совеня.
Неправда. Мама в мене найгарніша.
Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку, повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму, вона була найгарніша. В книзі ще багато казок, які вчать ввічливості, поважати старших і допомагати меншим, бути добрим та кмітливим. Тим самим книга призначена для вироблення в дітей навичок техніки читання текстів по складах.